Гей, майбутній першокласнику, хочеш поринути у світ пригод і знань? Ходи! Тут тебе чекають нові друзі, веселі перерви і багато цікавого. Ходи!
Заняття, які точно не будуть нудними. Сучасна школа – це круто. Ходи! Разом ми навчимося читати, писати і відкривати новий світ. Ходи! Ми вже чекаємо на тебе у нашій дружній ліцейській сім'ї. Ходи!
Ну що, готовий? Балаклійський ліцей номер 3 чекає саме на тебе.